Події стаються кілька дуже цікавих, можливо, не завжди для нас очевидних моментів. З одного боку, це Марія приносить із Йосифом Ісуса і посвячує Богові, як приписував закон. А насправді стається цілком навпаки. Це Бог Отець віддає людям, людині, людству у посвяту свого Сина. І та взаємність між Богом і людиною відкриває, що Ісус, Син Божий, Слово Боже, Він є тим світлом, яке надає сенс, зміст, відкриває значення існування кожної людини і кожної істоти, сотвореної Богом.